Доброго дня. Осінь таки приходить. Листя осипається, жовтіє. Ось і в мене кущ був зелений-зелений, а це вже пожовтів, вже треба його вирізати. По-своєму ще гарний, <laughs> але вже такий, вже осінній кущ. Абрикоса скидає своє листя жовте, черешня ще зелена. Груша зовсім облетіла, на яблуньки трішки листячка. І ось такий у мене зимовий садочок. Вже листячко впаде, потім згребу. Осінь є осінь. Зрізала очіток і новий пішов. Він рости. Осіння пора. І калина жовта стає, листячко скоро впаде. Вітерець сьогодні невеликий, прохолодно стало і мокро. Мокро, в лісі гриби. Ось така, такий осінній в мене ранок. Розпаковка. Фух, поїхав Володя у магазин, я трішки прихворіла, так він. Але, правда, прихворіла, ну голубці поставила варю. Бо треба щось їсти, суп зварила рисовий і тепер хліб не буду пекти, ну піль... цю піцу зроблю хлопцям. Купив балашівський хліб різаний, двадцять шість гривнів хліб. А то це він для себе і для внуків. А я люблю такий хліб, двадцять п'ять п'ятдесят, ну я люблю, щоб сама різати. Ковбаса бутербродна, напівкопчена, по сто гривень кіло. Це він тут узяв на вісімдесят шість гривнів. І купив ще одеську ковбасу. Він таку любить ковбасу. сто шістдесят п'ять гривень кіло, сто п'ятдесят чотири гривні, бо тут дев'ятсот тридцять шість грам. Сир твердий в нас є, так він купив ще такий сирок. Вершковий, голландський і дружба. Взяв масло, типа масло. <laughs> Може, хтось скаже, що це не масло, а Той, ну, купив. Одне коштує тридцять шість гривнів, а друге коштує сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Це по сімдесят одній гривні сімдесят три відсотки жиру, а це сімдесят два з половиною. От цікаво, де масло, а де не масло. Проценти такі майже однакові, але ціни. Пельмені купив. Кіровоградські, ятринські. сто двадцять гривень кіло, сто чотирнадцять гривнів, дев'ятсот п'ятдесят грам. Манку взяв вісімнадцять гривнів, парений, пропарений рис, дві пачки, ціну не, не помнить. А ось вермішель, макаронні вироби, подешевшали, були тридцять шість гривнів, стали тридцять. Така лапша, мілка вермішелька і такі макарончики. Ось таку розпаковочку я вам сьогодні показала. Печиво з маком, конті називаються, сто шістнадцять гривень кіло. Ну все, я зварила суп і поставила голубці варю. Зараз замісю тісто і зроблю піцу. Цей сир на піцу я ніколи не роблю. Зараз покажу вам, яка, який в мене є сир. Ось такий. Володя купляв такий сир. Майже триста гривень кіло. Це остаток, але на піцу нам хватить. Ось такий кусочок. Ну, ось і все показала. Буду місити тісто і пекти піцу внукам. Отака веселка. Там за селом і така зразу була не дуже чітко видно є, а зараз ось красота яка там вона. Мабуть, дощ пройшов, да, Володь?
Мабуть, да, Люда.
Листопад місяць. Сьогодні у нас дев'яте листопада і така красота. Дощ, мабуть, буде. А там, мабуть, пройшов, да, Володь? Ось і дощ починається.
Що ти смієшся? Починається дощ.
Ти листя греби, Люда.
Мені на руки он капає. Бач? І шумить. Зараз хочу, чи буде видно. Красота яка. Ось така веселка в нас. Дивіться, і он такий круг. Через мою і дочкину вулицю. Гарно?
Красиво.
<laughs> Гарно, Володя. Ай, красота яка. Хмарно, дощик маленький пролітає. І така гарна веселка. Сьогодні он, красота яка. Якби здалеку піти, але, але, але там поорано. <laughs> І хмари такі йдуть, і сонечко ховається за обрій. Вон там сонечко ховається за обрій.